От, чесно скажу, особисто я вважаю, що брати парфуми з собою на станцію – це взагалі абсолютно не потрібна штука. Закриті приміщення, звичайно, якась вентиляція є, але це скляні банки, які тяжкі і займають простір. Це абсолютно не потрібна штука на станції. Що можна взяти? І, наприклад, в чому я прорахувалась, мені було недостатньо футболок. От звичайних просто тенісок, яких можна було би взяти, от мені трошки не вистачило. Тому я попросила, коли їхала частина сезонного загону, і вони мені захопили з собою ще там кілька футболок, і я, о, в мене є що вдягнути. Когось не вистачало шкарпеток. От вони протирались набагато швидше, ніж думали. Я жартувала, що з моїм запасом шкарпеток я би ще й рік там прожила. Тому тут треба дуже дивитись індивідуально. Тому не знаю, це дуже складне питання. Я, наприклад, знаючи, що в мене буде дуже багато виходів по морю, по островах, я, наприклад, купила собі додаткові черевики.